Малювання по вологому. Сукня різнокольорова. Сьогодні розмалюємо сукню незвичайним способом. Нам знадобиться трафарет, по которому треба вирізати ось таку сукню, фарби акварельні, піпетка, звичайний пензлик і багато води. Для початку нам треба дуже добре змочити всі фарби, якими ми будемо малювати. Обираємо яскраві кольори і добре-добре перемішуємо їх з водою, бо акварельні фарби люблять воду. Це по-перше. А по-друге, в нас буде сьогодні вологе малювання або малювання по вологому. Спочатку виберемо світлий колір і зафарбуємо так сукню, щоб вона була насправді мокра. Використовуємо багато води, розводимо її з фарбою і промальовуємо весь трафарет. Не бійся виходити за трафарет, але попіклуйся про те, щоб не забруднити стіл. А тепер беремо наш пристрій, набираємо піпеткою фарбу і робимо ось такі плями різнокольорові. І дуже цікаво, що з того вийде. Я й сама не знаю. Можеш сьогодні порозважатися, поекспериментувати зі своєю роботою. Тепер дай своїй роботі можливість гарненько висохнути, а пізніше зроби ось таку листівку, для кого захочеш.